Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Богданою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Палець, так. Богдане, продовж до кінця.
Заручається раба Божа і Богдана з рабом Божим Андрієм, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти був супутником слуги патріарха Авраама і Месопотамії, посилаючи висватити дружину для пана його Ісака, і відкрив йому через черпання води, щоб заручити Ревеку, сам благослови заручини рабів твоїх оцих, Андрія і Богдану, утверди промовлене ними слово, утверди їх у святім Твоїм.
Я, Андрій,
Беру тебе, Богдану,
беру тебе, Богдану, за жінку
за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій,
Тройці святій, єдиний і всі святі.
єдиній і всі святі.
Я, Богдана,
Беру тебе, Андрія, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
беру тебе, Андрія, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій, єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій, єдиний і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раба Божа Богдана з рабом Божим Андрієм, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Юлька, будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса, запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що була для юдейських очищень.
Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху, далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли, коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодої, каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Увійди, дитино, в дім Господній всяким благоволінням і страхом Божим відвідуй завжди церкву Його, щоби прийняти від нього милість. Нехай покриє тебе Господь покровом сил твоїх і збереже тебе від усякого зла усі дні життя твого, і дасть тобі владу в мирі і благоденстві бачити синів твоїх, аж до третього і четвертого коліна разом із мужем твоїм.
І окропленці води освяченої, хай зійде на тебе і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Всечесний отче Миколаю, дорогі наші молодята, Андрій та Богдан, дорогі наші батьки, дідусі, бабусі, родичі. Церква Христова вже століттями, а то й тисячоліттями вінчає своїх дітей, щоби разом у Божій благодаті перебували у своїй сім'ї, приводили на світ нових людей. Сьогодні ви вінчаєтеся у храмі Богородиці. Одне бажаємо вам, так як нині поєднані ми у цих спільних подіях, два священники Миколи, дві парафії Богородичних, Ваш спільний місяць народження і ваші букви в алфавіті А, Б разом стоять. Зичимо вам, щоб ваше спільне життя було так поєднане з Богом, так як оці речі, які ми назвали, навіть іще більше. Бог із вами, Бог вас любить, Бог вас нині благословляє на цю спільну життєву сімейну дорогу. Слухайтеся Бога, ідіть за навчанням Церкви Христової. Шануйте батьків ваших, дідусів, бабусів, які навчають вас добрих справ, добрих речей. І шануйте один одного, будьте ввічними один до одного.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не знав і не гадав, що я буду сьогодні не я проваджу, а Богданка мене попровадить до нарайки на свій шлюб. Нині я хочу сказати тобі, Андрій, тримай свою сокиру, свою працю в такому випадку, щоб ти ніколи її не губив, бо тобі ніхто золота, срібло за неї не дасть, але старайся дбати, щоб було і золото, і срібло через твою працю, через твої здобутки, щоб ти міг дбати і про себе, і про неї, і, відповідно, про майбутніх дітей, яких Господь Бог, я думаю, і певен того, винагородить вас в вашому подружньому житті. Те, що ти сьогодні знайшов, мав ти наречену, але нині прийшов і дістав дружину. Тобі Бог вручив її, твої руки, твої обійми, дбай про неї, опікуйся нею. А ти, відповідно, Богданка, старайся догоджати своєму чоловікові, тішся своїм мужем, придержуючись меж закону, бо така воля Божа. І, відповідно, помножуйте оту свою спільність, і на майбутнє нехай Господь Бог благословить вас, вашу родину, всіх нас тут присутніх, здоров'я, довголіття.